Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Honda CR-V 2015 року випуску за ціною 16 590 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 2,4 літра на 188 кінських сил. Так він у нас виглядає по колу. Є у нас безключовий доступ на водійські дверці, автоматична коробка передач, підігріви передніх сидінь, кондиціонер, штатна сенсорна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля 235 тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає. Є у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, електрорегулювання водійським сидінням. Так, задній ряд. Салон у нас чорного кольору, велюровий. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник. Дверні карти у нас в доброму стані. Стоїть автомобіль на 17 легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Так він виглядає по колу. Є у нас фаркоп, камера заднього огляду. Він у нас повноприводний. Нагадую, це у нас американець, приїхав він до нас у 2020 році. Було незначне пошкодження по передній частині автомобіля. Фактично в Україні у нього всього-навсього один власник. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень і знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.